Без любові все втрачає сенс. Ісус, коли прийшов на землю, Він затвердив, що весь закон і пророки, вони основуються на двох заповідях: люби Бога та люби ближнього. Але релігія, сатана, він намагається перефокусувати нас на те, щоб ми були сфокусовані на якихось матеріальних віщах, там, в чому бути одягненим, в який день славити Бога, <laughs> як бути там пофарбованим, на якоїсь їжі, на якихось матеріальних атрибутах, які взагалі не мають нічого, ніяк не впливають на спасіння. Ось як знаєте, як фарисеї, вони були сфокусовані на в чому завгодно, як потрібно вдягатися, як потрібно, які ритуали потрібно робити, які обряди потрібно робити. Але коли прийшов Ісус, Він їм сказав, що ви забули найголовніше – це суд, милість та віру. Милість до ближнього, суд до себе. Тому важливо розуміти, що Бог, Він хоче, щоб ми проявляли любов. Любов до ближніх, любов до Бога. Тому, коли у нас немає любові, а є лише засудження, ми сфокусовані на чомусь матеріальному, на якихось речах, які взагалі не впливають на спасіння, то важливо розуміти, що це приводить до того, що ми стаємо в позицію тих же фарисеїв, яким Ісус сказав, що ви навіть Царства Божого не побачите.